Я вважаю, що можна було б так скромненько її прикрасити, звісно, без освітлення зайвого. Просто щоб можна було дитину привести, показати, створити цю якусь таку хоча б мінімальну атмосферу свята.
В таком состоянии, да, в каком мы есть. И деньги выкидывать в никуда.
Можна цього року якось втриматись від святкування і прикрашання ялинки. Для дітей так, я вважаю, що можна.
Для діток може і да, а так то думаю, що ні. Ну, дивлячись, яка у нас буде енергетична система, якщо буде все добре, то ну, можна прикрашати чи ні, якщо буде світло.
Я вважаю, що ні, тому що можна потратити кошти на допомогу воїнам. І не потрібно святкувати, коли йде війна.
Стоїть вертати. Свято для немовлі буде.
Ви вважаєте, що доцільно?
Да, що потрібно. Як не як підняття духу.
Ні, можна не прикрашати.
А чому так вважаєте?
Вона не дуже гарна.
Ну, прикрасити можна, в принципі, це ж не страшно. А розважатись то, ну, напевно, недоцільно.
Можна повісити цю різдвяну
Зірочку?
Так, і все. Все, більш нічого не треба.
Мені кажеться, що ні.
Чому ви так вважаєте?
Ну, зараз не до праздників.
Ну, влада хоче зробити.
От коли всі українці зберуться і будуть вільні, тоді поставимо ялинку.